Книга для Марійки на один рік. Вибір сюжетів для книги замовниця довірила мені. Дітки певного віку найбільше полюбляють липучки, тому в книзі їх багацько, навіть ім'я на обкладинці. Звісно, в рік дитина не стане складати слово, але повчиться керувати м'язами, знімаючи літери з липучки. Книга ж служитиме не один рік, і настане час, коли Марійка самостійно складе своє ім'я. А поки для дитини важливо розвити моторику, що сприятиме запуску мовлення у майбутньому, хапаючи фрукти і повертаючи їх на місце. А збираючи піраміду з тортика, розвивається ще й логічне мислення. Бегемотиху на сусідній сторінці можна пригостити фруктами з тортика, а можна нагодувати апельсинкою з дерева. Тут є перетяжка, тягнемо апельсин, летить бджілка. Після їжі не забуваємо почистити зубки. Бантик з'ємний, для зручності застібування гудзик закріпила на резинку. Павлін повчить кольорам веселки. Спочатку дитина підбиратиме кружечки по кольорам, а зростаючи вчитиме цифри. Один із топ-сюжетів для малят – Божа корівка. Знімаючи діток зі спинки мами і повертаючи на місце, розвивається моторика. Тут дитина освоює два види застібок – липучка і блискавка. Зростаючи, повчиться рахувати дірочки на спинках і складатиме логічний ряд від меншого до більшого, а ще підбиратиме відповідні цифри. Далі гра на розуміння постійності об'єкта. Це принцип гри ку-ку. У кишеню під блискавкою мама ховає маленьку божу корівку. Об'єкт зникає від зору дитини, що інколи викликає занепокоєння у малюків. Задача мами показати, що предмет продовжує існувати, навіть коли він недоступний. Далі сортер. Підбираємо фігури по контуру та кольору, ну і вчимо назви фігур. Їжачку допомагаємо зібрати врожай на спинку. Ховаємо грибочок за спинку, нехай дитина відшукає. Знову гра на розуміння постійності об'єкта. Компактна книга, всього 6 сюжетів. А який велетенський функціонал в ній прихований? Іграшка, яка замінить купу ігор і служитиме не один рік.